Шановні коростенці, звертаюся до вас в зв'язку з тим, що непроста ситуація зараз склалася в нашому місті. Всі ми з вами являємося свідками, як відключається електроенергія, як генеруючі організації, на жаль, мало дають енергії для побутових, виробничих підприємств, установ нашого міста. Це пов'язано з тим, що оця ем, рашистська нечисть е, розбиває генеруючі організації, інфраструктурні об'єкти, і ми все менше і менше потребуємо електроенергії для потреб нашого міста. Тому я хотів, щоб ми свідомо про це знали, що така ситуація склалася. На жаль, вона не буде покращуватися, а, скоріше всього, ще буде гірше, тому що і зараз ідуть тривоги, і ми не знаємо, які будуть удари по інфраструктурі, які подають енергію по містам всім нашої держави України, і, зокрема, по нашій територіальній громаді. Тому ми повинні до цього віднестися спокійно, з урахуванням можливостей нашого міста. І ви бачите, що відключення або підключення по мікрорайонам іде, і в першу чергу ті місця, такі як лікарня, такі як пов'язані там з навчанням наших дітей, там, де котельні знаходяться, то менше ми стараємося відключати, хоча, на жаль, це не вдається, тому вона вмонтована всі котельні в мікрорайонні житлові, освітянські, там, медичні, соціальні об'єкти. І це все не вдається. Тому треба до цього відноситися, ну, з розумінням, що так сталося у нас, що ми на сьогодні в такому критичному стані. Нам залишається вірити в те, що наші енергетики, вони цілодобово працюють, допомагають вирішувати ці проблеми. Ми включаємося, теж допомагаємо те, що потрібно для енергетиків від нашої е- міської громади, вирішуємо їх питання, але ситуація непроста, ситуація важка. І я хотів, щоб ми це зрозуміли, і от ті часи, коли подається електроенергія, використовували для потреб, в тому числі побутових, і для підприємців установ нашого міста. Тому давайте будемо без паніки, давайте будемо спокійні, з урахуванням того, що зараз в тому числі вже гірша погода стає, але я думаю, що спільними зусиллями ми повинні з цим справитися, з цією навалою, яка на сьогодні, на жаль, прийшла в наше місто. З вірою в те, що буде краще, я всім нам, коростенцям, бажаю доброго здоров'я і витримки.